Ви то бачили?
Що бачили?
Ви то бачили?
Що бачили, я не розумію. Скажіть, що?
А ну зайдіть, будь ласка, в інстаграм.
А що в інстаграмі?
На сторінку Max Baby Shop, будь ласка.
Я там кожних 5 хвилин.
Ну то зайдіть ще раз.
Заходжу. А, нас же 60 тисяч?
Так?
60 тисяч?
Так?
Синок так каже, знаєш? <laughs> Воу! Я дякую кожному нашому підписнику за те, що ви обираєте магазин дитячого взуття Max Baby Shop. Нас вже, слава Богу, 60 тисяч. 60 тисяч, так? Ось, я щиро вам вдячний, що ви обираєте наше взуття, наш магазин, нашу команду Max Baby Shop. І ми стараємося насправді для вас. Христя, то ти організувала, так?
Що? Всі разом.
<laughs> Все. Я запрошую вас всіх на примірку. І на онлайн-магазин також. У Львові, Богдана Хмельницького 172, Ботнарська 14А, це перехрестя Стрийська наукова. І, звичайно, welcome maxbabyshop.com.ua. Дякую кожному з вас. Наше 70, 60. О, скоро буде 70. 60-70 вже недалеко. Я думаю, що після зимового сезону ми зробимо 70. Max Baby Shop і наші шановні любимі покупці. Ти кажеш любимі. Так тому що любимі. Я завжди так кажу, ми приносимо радість і щастя, задоволення дітям через дитяче взуття. Тому і любимо.